Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії дорослих та про безпеку. Як ви гадаєте, чи тільки діти мають дотримуватись правил безпечної поведінки? Так, вірно, безпечної поведінки мають дотримуватись усі, і дорослі, і діти. Ми з вами живемо в оселі, хтось у квартирі, а хтось у приватному будинку. Давайте поміркуємо, яке приміщення нашої оселі несе найбільшу небезпеку. Що є небезпечного на кухні? Коли речі на кухні стають небезпечними. Сьогодні я пропоную нам з вами завітати на велику кухню і подивитися, як працюють дорослі. Ходімо разом подивимось. Це кухня ще до початку робочого процесу. Зараз сюди прийдуть дорослі, чиїсь мами і тата. Кухня оживе, загуде, як вулик. Дорослим на кухні треба бути дуже уважними, адже тут є і гострі ножі, і гарячі печі. А ось і початок робочого дня. Це тістоміс. Завдяки ньому замішується тісто. Туди додають борошно, олію і замішують тісто. А щоб спекти смачну піцу, пічка розігрівається до п'ятисот градусів. Дуже небезпечно знаходитись поряд. Не можна в пічку лізти руками. У піцайоли, люди, які випікають піцу, використовують спеціальну лопату. А ось вже роблять основу для начинки завдяки погружному блендеру. А тут смажать у фритюрі курячі крильця. У фритюрі олія розігріта до великої температури, і вона може бризкати, тому кухарі знаходяться на безпечній відстані. Щоб зберегти руки від травм, кухарі використовують рукавички. Ось така вона небезпечна, але дуже цікава і різноманітна робота кухаря. Сподобалась вам екскурсія? А чи ви виконуєте правила безпечної поведінки? Це ми зараз перевіримо. Давайте пограємо у гру «Безпечно-небезпечно».
Які ж ви молодці! Тепер я бачу, що ви вмієте поводитись безпечно. Наше заняття закінчується. То скажіть, де ми з вами сьогодні були? Чи сподобалась вам прогулянка? Яку професію дорослих ми сьогодні побачили? Чи виконують дорослі правила безпечної поведінки? Молодці! Намалюйте кухню своєї мрії. Чекатиму на ваші малюнки і до побачення!